От у мене є, ну, така мапа, і на неї наносяться кожного дня додаткові події, які десь сталися. І коли на неї вдивишся, дуже, дуже просто стає зрозуміти, що ж відбувається. Бо ми всі, ну, трошки в іншій формі, зараз поясню в якій, ми бачили це все в кінці тринадцятого і чотирнадцятого року. Один в один, те саме. Тільки тоді не було дронів, були трошки інші форми. А все інше є. Починаючи від диверсій і саботажних акцій, завершуючи, ну, скажімо так, анти, антинаціональними акціями, бо країни абсолютно різні, тому кажу антинаціональними, антинаціоналістичними, можливо, навіть так можна сказати правильно, проросійськими певними, з закликами, що керівництво йде не туди, все це не так, все це було. Коли просто дивишся на цю мапу, я вам покажу, якщо є бажання, все стає абсолютно очевидним. Просто це повторення того, що вже було. Відпрацьовано і, на жаль, треба визнати, дуже гарно спрацювало.